Виявляється, як же багато цінного сміття взагалі у людей існує. Оце, от бачите, це якийсь порошок. Але це не звичайний порошок, це мідний порошок. Зараз покажемо аналіз, що він має. Підходь. Але це не дуже цінне. Бачите? Оце мідяшка, порошок міді. Такого є багато, а взагалі виглядає як пісок. От зараз покажемо поближче. До 300 гривень за кілограм. І во є отака от штучка. Ну, мабуть, якийсь алюміній або нержавійка. Ну, це пил. Його багато ще з тих часів є. Але або викинути вже, або просто стоїть. Але зараз глянемо, що це. Отак накриємо, щоб не засмітити спектрометр. І підходь потрішки, будемо показувати, що це. Це аргентум, срібло, до 40 тисяч гривень за кілограм. Да, отак виглядає, як каміння, як пісок. Отут 300 грамів до 12 тисяч гривень. А взагалі є його дуже багато, ніхто не знає, що то срібло, хто не користувався. Отак все можна перевірити. Навіть його можна перевірити хромпіком, він реагує. Отак виглядають кошти.